Вітаю вас, дорогі друзі. Ви на Ютуб каналі Мирослав Солонар. Це наш новенький зустрічний випуск. Шаманко і сереж. Да, Сереж? привіт, привіт, да, привіт трошечки випередили події. Ні, ну я нормально. Ви вітаєтеся. Я вітаюся з глядачами. Все добре. Да, е, Саш, ну є кілька питань, які я хочу, щоб ми сьогодні з вами розглянули питання і наших глядачів, і те, що десь я там побачив в інформаційному просторі. Е, хочу почати з того, що от наша глядачка під нашим попереднім відео написала про е, таке доволі філософське питання про душі, про особливо душі, скажімо так, з минулого. Е, ну от, типу, от, за її ну, за тим, що вона написала, що, типу, от кажуть зараз, живуть та працюють на фронті багато душ із другої світової війни. Тисячу 1940-х років, і вона тут пише, що не навоювалися тоді, так зараз воюють, скажімо так, дороблюють недороблене. Як ви Саш, взагалі думаєте, як сприймаєте цю цю таку думку? Що от буцім, то от ті душі, що були тоді, вони зараз якби є в сучасних тілах. О, ну, Ну, я би не сказала, що вони прямо в сучасних цілах, але на, скажімо так, мабуть, там якомусь метафізичному рівні ми можемо да, це бачити і на це дивитися. І це, це стосується в цілому не тільки а, м, військових а, м, там, у, грубо кажучи, Другої світової війни. У нас там є і козацтво, і так далі, і пращури, які допомагають ментально да на ну, там, викликаючи параною, жахіття під час, сну, там я не знаю ще якісь моменти. Ну, тобто, воно ж працює все на одне. Тут питання у, з Другою світовою полягає у тому, що війна того часу була зовсім іншою, і воювали з, з, зовсім з іншими людьми і зовсім інші люди, і зовсім за ну, і як би скажімо так, і за інші ідеї, і дивлячися, яку територію України ми розглядаємо. У нас там повстанці билися, які були в принципі проти всіх, але вимушені були обирати да між а, із двох зол меншим, да коли ми говоримо про Галичину і так далі, тому подібне. Тобто, ну про з іншого боку, тиснула. Uh, радянська влада, яка змушувала хотів, ти не хотів, хтось переходив на сторону ворога відкрито, переслідуючи рейх. та ну коротше, мульйони всього, і багато mm -hmm. хто з них є неупокоєним досі, і з цієї точки зору, да, вони будуть приймати у цьому участь, хоча б у такій ментальній формі. Якщо ми дивимося на uh, це питання зі сторони переселення. Да, можна так сказати, душ. Ну, така собі історія. Б безумовно, можливо, хтось і уже пішов на витоки, є перенароджений, але ж частіше за все, ми не пам'ятаємо своїх минулих життів. Досвід їх тягнеться, але він не є. Давайте так, але він не є тим ключовим фактором, який нас. Е з вами пхає на, там, наприклад, бойові дії. Да, нас досвід минулих життів може запхати у військову структуру, але це не означає, що нам по кайфу воювати. Нам по кайфу було в штабу займатися військовою справою, нам по кайфу бути військовим в мирний час, але не під час війни. Да? Ну, тобто, ну, коротше, така от, отака от історія. О, тому теоретично з цих двох сторін такі е, душі. Можуть мати місце у нас з вами фронтових, і можуть мати місце душі ще старіші, які були. Я ж кажу, з часів козацтва, характерників і так далі. А, от і вони також вкладають свій внесок у бойові дії своїм впливом, тим, який вони можуть дати. <гум> ну. Можна про те говорити, що от в душа, що в ну наші захисники це там перероджені душі там козаків. А от в росіян я не знаю, хто там перероджений. Напевне, фашисти чи чи як? Бо це просто ну а ким вони є зараз? <світую> ні, абсолютно. Тут ми вже з вами натягуємо саву на глобус. Ну ні, ну ні, да та, та так. Ні, ну я розумію, що у нас більша кількість фронтів Другої світової, три українських фронти. Так, але там бігли в бої не тільки українці, там і багато національностей було. Ну, тобто, тоді воювали всі, максимально з усіма. Давайте так. Вона чує Друга та світова, задіяні були всі, тому це така собі історія, у кого яка була ідеологія? Угу. Наступне запитання, друзі. Як ви знаєте, я майже щодня проводжу прямі ефіри на своєму Ютуб каналі. Інколи один, інколи більше. І всі актуальні теми та запитання я збираю в своєму телеграм-каналі. Посилання на нього я залишаю в описі під цим відео. Тому, друзі, заходимо, підписуємося на мій телеграм-канал і не лінуйтеся. Пишіть мені, будь ласка, запитання. Ідемо далі. Е, кажуть, що всі практики, шамани, відьми, чаклуни для того, щоб у них виходили магічні дії, вони служать певним силам. Ну, от куди не глянь в коментарі одразу, як тільки, знаєте, ми там, там ну, з вами не з вами спілкуємося, кажуть, все, то ворожки, то все про темні сили, про дияволів, і тому подібне. Чи так, Сесаш, і кому служите ви? Ну, По-перше, я нікому не служу, бо Диявола я не говорить, усім богам мої боги мене рабом не називали. І слугою, так тим паче. Це, це тут натяки вже пішли. Це перший момент. По-друге, саме цікаво, що ти і в християнстві нікого робом Божим ніхто не називав. Бо про раба Божого казав єдиний персонаж цієї прекрасної книжки, верніше декількох книжок: це апостол Пьор. Він називав себе рабом Божим. Він єдиний за всю Біблію. Якого дітька тепер у нас всі раби Божі, ну то другий момент. Ми це обговорювали недавно недавно з колегами. Тема служіння сатані або служіння темним силам це привіт, молод відьм. і все, що є жі ними. це католицизм, це християнство і так далі, тому подібне. Тобто, всі відьми від лукавого, від диявола, від іще кого-небудь, і всі вони приспішники сатани, прислужники когось там. Насправді воно ніфіга так не працює. Безумовно, є ті, хто працюють з якимись темними силами, да, назвіть їх типу темними, але. Давайте так окреслимо. Є ті, хто працюють з якимись типу світлими силами, є ті, хто мають за собою там, віру в язичницький, якийсь пантеоніку, там слов'янські, грецькі, кельський, як у мене, або ще якась історія. От, але це не про служіння, не про прислужування, і уж тим паче не про вклоніння, і не про якісь там молитви, аналогії християнства. Ну, типу, ні, взагалі не про те. Це зовсім інша а, комунікація, зовсім інша робота над собою, зовсім інше світосприйняття і зовсім інше сприйняття богів своїх. Скоріше, як старших товаришів, як силу, як м, м, мудрих наставників, а не як тих, кому треба в ноги падати і їм прислужувати. Ну, це ж абсолютно не та історія. Абсолютно. А от якраз про служіння це концепт християнства або католицизму. Жорстка. Ну. Жорстко. Воно не жорстко, воно ну воно справді так і є. Тому це Ну це концепт, е, як би релігійний. Таке відношення до тих, хто чимось стороннім займається, це релігійний концепт. Ну Саме цікаво що е, я мало у своєму житті зустрічала е, відверто агресивних. Язичників, які приходили до церкви, наприклад, і казали, ах, ви негодяї!» і починали там, я не знаю, когось там крити піками, вкланюватися демонстративно велесу. Я не знаю комусь лити пиво під ноги і комусь там я не знаю коло в морду тикать. Але я зустрічала цілу купу таких вірян, цілу купу, які плювали мені на двері закладу, які мене хрестили, які мене прокладали іменем господа свого. Вважали мені смерті за те, що я не в їх віросповіданчій парадигмі. питання так хто там кому служить? Так мало того, відбувається ще таке, що вони знаєте, по зовнішньому вигляду вони якось так ну, ви ж розумієте, да, там подивитися там це ж наколки повсюду. Це ж ну наколки не в наколки у зеків. Це татуювання художнього, бо наколки у людей, які ну, знаходяться у місцях позбавлення да, да, да. волі, ну мене дуже суттєва, татуювання. да суттєва суттєва різниця у підході до цього питання. Ну просто ну як вони ж кажуть. Просто я цитую людей цих, бо ну половина... навіть я інколи з цим зіштовхувався, що Половини... якщо ти якось не так виглядаєш все. Половина того, про що говорять який-небудь батюшка, не те, що в Біблії не написано, а й не було написано ніде. І сказано ніким не було. Із пророків, наприклад. Mm. ну Знаєте, справа в тому, що, як я ще думаю, що світ змінюється, а ну релігія вона ж стоїть на місці, тобто вона там спокон віку, там одні й ті самі там традиції. А в нас же зараз прогрес ну, по всіх напрямках, по всіх параметрах. А мені здається, що релігія не дуже любить прогрес. Вона зовсім не любить прогрес. Релігія в свій час спалила усіх тих, хто намагався робити хоч якийсь прогрес. Е, так, цього ж кого там е, Галілео, да, він же що, земля кругла. Це от... Ну, цей момент такий прикольний, міфологічний, але ж ми зрозуміємо, скільки знахарів, ковідьом, і на якомусь етапі, е, до речі, концепт європейський не митися, це ж нав'язаний релігійний аспект. Не митися? Да, не митися. Пам'ятаєте, там таке. Темне мрачне середньовіков'я, в якому на якомусь етапі купатися було е, не окей. що ти, якщо ти віруєш, і страшно тяжко наближений до Бога, то ти не миєшся. Це ж скільки болячок можна, скільки да, всяких да, захворювань. Да, да, да. Так оце релігійний концепт і був. От у чому момент. Ти вся знать його підхоплювала, тому що якщо ти тоді не при діючій гільці е, ну, якби, влади, можна так сказати, а церква вже тоді була владою, в усіх її проявленнях, всюди, да, і скрізь і диктувала свою волю. Е, от, то ну якби ай-яй-яй, тому, тому якось так. Капець, треба про це почитати. Наступне запитання: чи дійсно живі істоти в космосі залишають для нас певні сигнали? А ми здебільшого, здебільшого не розуміємо це, не можемо це пояснити. Тобто, ми да щось бачимо, якийсь там певний знак. Наприклад, я не знаю, в небі можливо, то супутник, а може то й не зовсім супутник. Ну і ми цього просто не розуміємо, і все ми це проігнорували. Як в залісаж до цього ставитись, і чи може взагалі таке бути зараз? Є е, чудова фраза, яку ми проговорили до початку запису, да? однаково жахливо звучать обидві тези: що ми одні у всесвіті, що ми не одні у всесвіті. Є проблема, е, і вона не містична і не езотерична. Якщо вас цікавить ця тема, ви можете подивитися достатньо толкових усіляких астрономів, там людей, які досліджують космос і так далі. Вони пояснюють, чому скоріше за все ми з вами не можемо отримати сигнал, навіть якщо ми не одні з вами у всесвіті. Або якщо, якщо ми його і отримаємо, то це не буде мати сенсу. Це пов'язано із часом, в якому він до нас дойде. Тобто ми зараз не беремо конспірологічну теорію на вищої літаючій тарілки над нашою планетою, і оця вся історія. Ми говоримо про максимально реалістичну картину, десь є населена планета, яка подає сигнал. Уявляйте кількість світових років, поки цей сигнал іде, в якому. В, в до допоки він до дістанеться до нас, і в якому на якому етапі ми будемо в момент, коли він до нас дістанеться. Є класне не обов'язково, що це далеко може бути, а раптом це десь ну умовно близько, просто і, інша сонячна система. Ну, наприклад, Саш, ну, можна Як, бо, Якщо пос... ми говоримо з вами про іншу сонячну систему, то наші зараз можливості дослідження космосу поз... дозволили би нам щось заподозрити. У зоні нашої досягаємості, да, візуально, за межами нашої сонячної системи. Тут прикол прикол. У чому е, є такий цікавий феномен, тобто, умовно кажучи, якісь умовні і е, знайшли нас е, де-небудь, засекли нас як придатну для життя е, планету. Але на момент, коли вони нас побачили, у нас з вами були молекули, максимум, можливо, якісь черв'яки. На планеті нас в памінні не було ще на той час, коли нас, наприклад, знайшли. Або передача сигналу. Передача сигналу була тоді, коли людство почало технічно розвиватися. А дойде цей сигнал тоді, коли ми, я не знаю, своїми руками, можливо, ядерним зблибухом просто вже знищимо до чортового матері нашу з вами планету. Все, от у чому момент. Тобто, тут е, я ж кажу, можете подивитися на ну научпок. Власне, у цьому форматі Іван там дуже класно пояснюють, чому це, на жаль, така вирогідність зводиться просто там до, до, до нуля. Уже е, роздовбані і розжовані всі ці кола на полях, які є до інопланетян, не мають жодного стосунку. Уже є мільйон сто одно е, відео, яке вказує на те, що літаюча тарілка е, до інопланетян, знову ж таки мало має якогось стосунку. Зона 51. З зоною 51, зі стіною в Австралії, з стіною в Антарктиді, з полігонами ще десь, ну, ну чесно. Так, ну що у нас... це типу міф, а, тобто, це все просто я не знаю науково-популярна література <с? <с?> видумка? науково-популярні теорії, це такі напівнаукові популярні теорії, частіше за все, конспірологічні, яких є абсолютно спокійне обґрунтування, адекватне, яке ну яке справді є, і ті, хто е, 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 інформацію цю розповсюджує, частіше за все є. Давайте так малодостовірними особистостями. Ось так, от ми це назвемо. Тобто люди, які розповсюджують якусь інформацію, їхню їх особистість, і їх біографію, ми ставимо під сумнів правдивість їх слів. Тобто вони божевільні, хочете сказати? Ні, вони не божевільні, просто вони дуже хочуть вірити в те, що вони особливі. Конспірологи ага. вони в чому і прикольні? В тому, що вони вважають, що вони доторкнулися до чогось таємного, тим самим піднімаючи себе ЧСВ, що я володію такою інформацією, якою ви не володієте. Я в курсі таких заговорок, а ви не в курсі. Я от такий класний, я знаю таємниці, а ви не знаєте. Ну, це от частіше за все, така, та, такий момент. Ну, щоб фіналізувати це питання, се я хочу от так само поставити. Тобто, що не буде в майбутньому того періоду часу, коли ми зіштовхнемося, із ну я не знаю, чи похожими на нас, але по рівню інтелекту, я не маю на увазі роботів. Чи все таки це нереально? Бо знаєте, теж побутує думка, що як тільки людство зустрінеться ще з кимось таким розумним, то це буде означати знищення, взаємне знищення, бо одразу почнуть творогувати, типу, битися побитися за, за все. Тут uh, ні, ми не можемо виключати, що можливо колись ми або наші там пра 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 хтось хто виживе взагалі, да, і може можливо там на. Uh, Марс на якийсь переселиться, от не знаю да, ну, як, як варіант, а о, о, стикнеться да, з кимось, е, і, і з якимось і в якихось умовах. І до чого це доведе, також прогнозувати не можна, бо це ми з вами зі своєю свідомістю алчний, корисний і такі собі трошки гівняні, якщо чесно. Але ж ми не знаємо за яких умовах живуть ті, які потенційно можуть бути схожі на нас і, взагалі, чи схожі вони на нас. Ну, малюють інколи не дуже схожих на нас, бридких таких, знаєте, якихось слизьких, ну, просто ужасно їх зображують у науковій літературі. Я постійно в дитинстві любив розглядати ці картинки. але мене це знаєте інколи десь смішило, а десь шокувало два в одному. Так, і фіналізуємо на сьогодні це ж питання. Підписниця пише, що е, мені мій коханий зробив пропозицію, і ми збираємося одружитися. По перше, ми раді і вітаємо вас. А, от, от і да, і вона пише, що я хочу взяти його прізвище, але от, думаю, варто це робити чи ні, і як впливає зміна прізвища на жінку. Ну, якщо ви якщо ми беремо навіть з точки зору енергетичної, то коли ви змінюєте прізвище на чоловіка, ви все одно так або інакше ну, вступаєте в його родову систему. Це не означає, що ви відмовляєтеся від своєї родової системи, але це означає, що ви входите також в систему родову чоловіка. Да, і тут питання у тому, яка там родова система у чоловіка. Я маю подвійне прізвище. Ну, це не ні не, не, для кого не секрет, що я погремняк Горбачова. Mm -hmm. О, от мені було принципово залишити і своє дівоче прізвище, і це було зроблено не тільки з якоїсь містичної точки зору, а й з практичної, тому що під цим прізвищем в мене там виходили там всілякі вірші, збірки ще з університетських mm -hmm. часів. Ну, коротше, мені треба було, щоб моє прізвище дівоче воно було живим. Да, я маю на увазі якось фігурував. І е, якби я була абсолютно не проти вступити в лінію родову свого чоловіка і взяти його прізвище. Абсолютно спокійно. Тому, якщо ви впевнені, е, давайте так, дуже грубо, якщо ви впевнені в адекватності родичів живих і частково мертвих вашого чоловіка, можете взяти прізвище. Е, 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 е. Ну, якщо він настаює, то там треба, звісно, піднімати розмову. Е, ну, я маю на увазі, якщо раптом чоловік вас змушує це робити, то там треба, звісно, ставити під сумнів його адекватність. Вибачте мене за грубість, Ну, тому що ага. ми в 21 столітті і ми зараз не ага. про. У наслідування земель, угоді, помісті, рабов, і на, на ну й оці всій історії. Але якщо це ваша добровільна думка, і ви впевнені, то, да, в цілому можна брати прізвище чоловіка. Це не, не не зруйнує вам там капітальне життя. Але да, певний певний момент входження в його родову систему, так, він відбудеться. Ну я вам скажу просто чесно, да, для наших глядачів і ну я взагалі за демократію тут абсолютно. Тобто, я там дружині ніяк не наполягав. що, типу, ой, то ти там бери обов'язково моє прізвище. Я до цього досить нормально так ставлюся. Хоче, хай бере, хоче хай не бере. Тобто, ну тут така, така у мене думка стосовно цього. От і от, знаєте, тут такий фідбек до цього питання. Що от, пише глядачка, що коли я взяла прізвище чоловіка, це вже інша пише: в мене змінилося життя на краще. Почало всьому щастити, стало більше заробляти, хоча до цього траплялося не Ну, тому, що ви вступили іще в одну гілку. Це як привити гілку до дерева. У вас є сорт груші, ви взяли гілочку іншої груші, привили, да, зробили все правильно, і у вас ця груша і ця гілка будуть давати там, прикольні ну, сорти прививання гілки. От, от, грубо кажучи, давайте таку аналогію проведемо. Тобто, да, воно mm -hmm. з енергетичної точки зору все-таки грає роль, має сенс, і воно є глибинною традицією. Або ти, а, бо як раніше дівчат видавали заміж, чому дівчата в ніч перед весілля? Там і на весіллі дуже часто плакали, тому що вона йшла з родинного дому назавжди, вважайте, грубо кажучи, mm -hmm. Mm -hmm. вона наче а, а, вмирала і перенароджувалася у сім'ї чоловіка. І, а це несло певні да, наслідки потім, тому що там яка дивлячись сім'я чоловіка, і ти якби входив в його тепер родину. І ти в приймах розумієте? Ну, типу, це має ще глибокий, глибоку історичну міфологічну тему, міфологічний підтекст. Воно ну закріплено, от і все. Ну тобто кожен вирішує сам, але знаєте, тут ще порада напевне, що і добре вивчайте родовід Ну, умовно кажучи, да. Придивіться просто до його родичів, зрозумійте, наскільки ви дійсно хочете мати це прізвище, наскільки воно вам іде, наскільки ви впевнені у своєму потенційному чоловікові? Да, і наскільки да. ви там знову ж таки, що там у його в родині? Наскільки вона там е, окей, не окей, хоча б із нині живущих розумієте? Тобто, хоча би подивитися на бабу з дідом, там на маму з батя. На сестер. понятно, да. що може бути якесь курвисько в родині, то безумовно, але на саму тенденцію подивитися наскільки ну здорова там, вообще якась атмосфера, тому що ми маємо з вами дуже часто, що правильно спадково модель поведінки. Тобто, баба вчила маму, мама вчила доцю, доця вчила син, ну, там свою доцю і погнало одне і те саме травмування із покоління в покоління. Все. Тому дякую, дякую, Саше. Є на до чого дослухатися нашим друзям. Напишіть в коментарях, як вам якісь, можливо, у вас є питання, фідбек, будь ласочка, пишіть нам все. все ми будемо читати. Друзі, ви були на Ютуб каналі Морослав Солонар. З нами сьогодні була Шаманка Олександра Сейраш. Давайте Саше подякуємо і підписуємося. Таким таким чином. Ми віддячимо Саші за цей випуск на її ютуб канал і на соцмережі. Посилання в описі під цим відео. На мій також. Пока-пока.